Заняття з йоги у ком'юніті-центрі «Опліч Хаб», покращення духовної, ментальної та фізичної рівноваги, а також відновлення здоров'я.
Виходить, ми витягуємо повністю рукою і задіємо наше ліве коліно та стегно, яке допомагає нам створити опору.
«Опліч Хаб» працює за новою адресою у Палаці культури «Орбіта» по вулиці В'ячеслава Зайцева, 9. Безкоштовні заняття з йоги для переселенців та містян проходять в ком'юніті-центрі 5 разів на тиждень при підтримці групи «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь».
Якесь відволікання від усього, тобто є повне занурення в свої можливості. Фізичний розвиток цих можливостей дає нам заспокоєння розуму. Тут ми просто приходимо позайматись, зняти навантаження, стрес та піти задоволеними.
Раніше заняття з йоги проводили 4 рази на тиждень та через велику кількість охочих додали ще один день. Тренерка з йоги Ніна Коновалова каже, не треба боятися, що вам не вдасться виконати якусь вправу.
Йога я вообще не предполагаю.
Йога взагалі не передбачає ніякого насильства чи команди. Мовляв, усі стали дружно і виконали, там скрутились, і хтось взагалі не зміг розкрутитись більше. Дозволяє йога на кожному рівні виконувати те, що комусь потрібно. Ми завжди всіх запрошуємо, і не тільки я, вся наша група. Ви можете звернутись, всі запрошують. Це вже не секрет, навпаки, та тема, яку потрібно розвивати. Чим більше людей про неї почують, тим краще.
«Опліч Хаб» був створений більше року тому. У ньому люди можуть отримати індивідуальні консультації з психологом, юристом, відвідати ігрову кімнату для дітей, зайнятися арт-терапією, фітнесом або йогою.
Опліч Хаб продовжує свою роботу завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID в межах проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який впроваджує організація ПАКТ, гуманітарна ініціатива «Метінвест. Рятуємо життя» та інші партнери.
Відвідати заняття з йоги в «Опліч Хабі» можна за адресою вулиця В'ячеслава Зайцева, 9, Палац культури «Орбіта». Записуйтесь за номером, який ви бачите на екрані.